Зараз ви стали щасливим. І що далі? Що з цим робити? Звичайно, що щастя – це прекрасне почуття, з цим ніхто не буде сперечатися. Але для чого воно нам треба? І чому у погоні за цим почуттям ми фактично стаємо його заручниками? Бо чим більше ми хочемо мати це почуття і відчуття щастя, тим більше ми від нього віддаляємось. Це і є пастка щастя. Давайте будемо чесними. Ми всі дуже часто попадаємо у цю пастку. Я хочу вам розказати про найбільш поширеніші пастки і як ви можете з них вийти. Перша пастка, в яку ми всі дуже часто попадаємо, це те, що щастя – це природній стан людського існування. Але давайте трошки подивимося на статистику. Приблизно, згідно з ВОЗ, 970 мільйонів людей щорічно страждають на психічну хворобу. Тобто майже мільярд людей стикалися з якимись ментальними хворобами чи проблемами. Будь то депресія, будь то тривожність, будь то алкогольна залежність і так далі. А тепер додайте до цього ще такі проблеми, які не є психічними хворобами. Одинокість, стрес на роботі, криза середнього віку, домашнє насилля, хронічна втомленість. І ми вже не кажемо про фізичні хвороби, які дуже сильно впливають на якість вашого життя. Звичайно, що вони не покращують ваше емоційне почуття. І щоб розвіяти цей перший міф, давайте одразу скажемо, що щастя – це лише один зі станів, у яких ми можемо функціонувати, але він далеко не найприродніший зі всіх станів. Також саме і природним станом є наш сум, злість, тривожність і так далі. Будь-які стани є природніми. Зараз така гарна погода, то пішли на вулицю. Друге правило. І воно звучить так. Якщо я не відчуваю щастя, то зі мною щось не так. Але насправді, якщо подивитися на те, як працює наш мозок, то в принципі то виявляється, що він так і працює. Якщо ви так, знаєте, рефлексували, то я думаю, що ви часто помічали, що мозок постійно генерує якісь негативні, тривожні думки. Він постійно спрямований або на минуле, що можна було зробити краще в минулому, або він спрямований у майбутнє. А що, якщо станеться щось погане? Тобто він постійно думає такими катастрофами, негативом. Це пов'язано фактично з тим, як він розвивався. Бо еволюційно так склалося, що задача мозку також допомогти нам рятуватися. Він постійно посилає нам сигнали небезпек, показує, що є якась потенційна загроза. Тобто це наслідок того, як він нам допомагає. Наслідком системи тривоги, наслідком того, як працює наш мозок, є наші думки, які постійно є такими негативними. То наша задача, скоріш за все, навчитися дистанціюватися від тих думок і занадто не приклеюватися до них, не сідати на гачок нашого розуму. Бо дуже часто виявляється, що те, що показує наш розум, воно не відповідає дійсності. Третій міф фактично звучить так. Щоб змінити життя на краще, нам треба позбутися негативних почуттів.
Але яка ілюзія? Давайте спробуємо уявити будь-яку ситуацію, коли ви насправді розвивалися або робили щось значуще для вас. Скоріш за все, ця ситуація, навіть якщо була дуже крутою і дуже корисною, вона супроводжувалася і дуже багатою кількістю негативних переживань, тривоги, суму, страху, що ви не зможете це зробити. То насправді будь-яка ситуація, яка призводить до значних змін, вона супроводжується різними почуттями. Разом з любов'ю, з якою приходять наші нові стосунки, ми отримуємо і сум, коли ці стосунки руйнуються або коли ми сваримося, ми отримуємо гнів, коли ми починаємо там конфліктувати через щось. То насправді частина будь-якого розвитку або фактично частина нашого життя, вона має під собою якусь кількість негативних емоцій. І це абсолютно окей. І знову ж таки, наша задача не у тому, щоб навчитися уникати або позбутися цих негативних почуттів, а у тому, щоб навчитися бути з ними, знайти трошки місця для них. Бо фактично, коли ми приймаємо, що емоції є абсолютно нормальною частиною нашого життя, як сум, наприклад, гнів, тривога, то ми фактично тоді починаємо жити. Ми даємо можливість собі одночасно відчувати тривогу і при цьому радіти життю. Часто бувають такі ситуації, коли ми одночасно можемо переживати за щось, але при цьому дуже сильно цього хотіти і відчувати таке позитивне збудження або мотивацію щось зробити, щось змінювати. То це абсолютно окей. І нам не треба змінювати наші почуття, нам треба навчитися з ними бути. Але як це іноді буває складно. Якщо ви дійсно вірите у міф номер 3, то у вас є одна невеличка проблема. Скоріш за все, ви не зможете розвиватися, якщо не дозволите вам проживати деякі неприємні почуття. Бо, знову ж таки, це є частина розвитку. Коли в дитини ростуть кістки, то вони іноді можуть трошки боліти, трошки тріщати. Так само і стосується зубів. Ріст, розвиток може бути неприємним. І це окей. Четвертий міф, до речі, є дуже популярний. І він ґрунтується на ідеї, що наші думки і почуття треба контролювати. І на цьому, до речі, побудовано багато різних програм і книжок. Бо дуже часто всі кажуть, що емоції треба навчитися контролювати, думки треба навчитися контролювати. Це, так знаєте, дуже сильно стигматизує, наприклад, думки. І ми так починаємо їх спростовувати, починаємо з ними сперечатися. І іноді це насправді дуже працююче. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія, вона є дуже ефективною. Але мені цікаво, чи було у вас таке, що перед сном ви лежали і у вас крутилося багато думок, ви намагалися сперечатися з собою, і ви майже будували якісь корисні, більш здорові думки, але все одно негативні образи постійно вмішувалися у ваш розум. Ви продовжували, знаєте, так переживати, обдумувати, вам було дуже складно відчепитися від цих думок. І таке існує дуже часто, що скільки б ми не намагалися спростовувати і спорити з нашим розумом, будувати більш корисні думки, старі негативні тривожні думки будуть постійно повертатися до нас і трошки набридати нам.
То основна задача полягає у тому, щоб навчитися будувати деяку дистанцію між нами і нашими думками. Наприклад, дуже добре працюють якісь медитації або просто вправи, які допомагають нам побачити, що ми не є цими думками. Думки є у нас, але й ми не думки. І те ж саме фактично працює з емоціями. Звичайно, що дуже важливо контролювати емоції, особливо якщо вони є надмірними, особливо якщо вони заважають нам, вони є дуже сильно, знаєте, такими некорисними. Наприклад, вспишки гніву, які ми не можемо контролювати, або панічні атаки, вони можуть бути дуже сильно деструктивними. Але, знову ж таки, контролювати емоції нереалістичне бажання. Ми можемо навчитися їх трошки зменшувати, але у кінці кінців основна наша задача – навчитися дозволити емоціям бути і при цьому робити так, щоб вони не заважали нам робити те, що для нас важливо тут і зараз. І у кінці кінців ми приходимо до того, як всі ці міфи впливають на щастя. Бо коли ви починаєте дуже сильно вірити, що щастя десь там, що щоб бути щасливим, вам не треба мати труднощі, вам не треба мати негативні емоції, вам не треба відчувати негативні емоції, думати погані думки, то ви фактично заганяєте себе в кут, де ці ж самі думки, переживання і емоції роблять вас нещасними. І тоді є інша альтернатива. А що, якщо ми дозволимо цим емоціям і думкам існувати, але при цьому будемо фокусуватися на тому, що ми можемо робити, щоб жити відповідно до того життя, яке для нас є цінним? І це дуже важливе питання. Суть щастя не у тому, щоб бути щасливим, щоб відчувати щастя, а у тому, щоб навчитися робити те, що робить вас щасливим, незважаючи на те, які труднощі будуть траплятися у вашому житті. І мені дуже подобається концепція щастя у терапії прийняття і відповідальності. Вона каже, що щастя – це наша здатність рухатися і жити відповідно до наших цінностей. Тобто, фактично, це коли ми робимо те, що для нас важливо, і проживаємо те життя, яке б ми хотіли би прожити. Це і означає щастя, жити повним життям, незважаючи на ті труднощі, які виникають, незважаючи на негативні ситуації, які виникають, бо вони насправді то є дуже важливою і великою частиною нашого життя. Ми не можемо існувати тільки, знаєте, в позитивному такому пузирі, де буде все завжди дуже добре і все прекрасно, бо це насправді утопія. І наше тіло, наш мозок побудований таким чином, щоб іноді попереживати, постраждати. І страждання – це абсолютно нормальна частина людського буття. То спробуйте прийняти це. І якщо все ж таки ви приймете це, то уявіть, яким стане ваше життя.